Слава Україні!
День народження української держави парламент відзначив у колі своїх міжнародних друзів та партнерів з багатьох країн світу.
З питань оборони національних парламентів, литовських
На урочисте засідання у Верховній Раді зібралися представники з Австрії, Бельгії, Канади, Німеччини, Ірландії та Ісландії, Литви та Естонії, Польщі, Іспанії, Швеції, делегація парламентського об'єднання U4U, депутати Європарламенту та керівники міжнародних представництв та відомств.
дипломатичних місій та представництв міжнародних.
Саме тут, в парламенті, 32 роки тому було проголошено акт незалежності України та вперше внесено до сесійної зали державний прапор. Сьогодні, 24 серпня, цей історичний синьо-жовтий стяг знову було внесено до Верховної Ради. Сьогодні, як і багато століть поспіль, Україна виборює своє право на незалежність зі зброєю в руках. Тому це свято має вагоме значення для всього українського народу, наголосив з парламентської трибуни голова Верховної Ради України.
Особливий день. Цей день має виняткову вагу і силу, бо є не лише днем народження, але й днем відродження України, яка крізь тисячолітню боротьбу, крізь епохи загарбань і поневолень, крізь нетривалі періоди відродження і вільного життя має довершити двобій за право бути незалежною,
Наша з вами незалежність сьогодні виборюється на фронті. І шлях до її перемоги лежить через мінні поля, лежить через обстріли. Ми продовжуємо з вами боротися за нашу з вами незалежність, відстоювати кожен клаптик української землі, відстоювати наше право жити гідно на своїй землі, українській землі.
Народні депутати та високоповажні гості хвилиною мовчання вшанували всіх українців, які боролися за свободу і незалежність України. Саме сучасному поколінню випала важка місія відновлення нашої незалежності. Задля цього українцям потрібна перемога, реалізація формули миру Зеленського та відбудова України за новою державотворчою архітектурою, зазначив спікер.
на моє глибоке переконання, в основі якої лежатимуть непохитні принципи доброчесності, справедливості і відповідальності. Україна має і обов'язково буде членом Північноатлантичного альянсу і Європейського Союзу. Членство в ЄС і НАТО є найбільшою і найнадійнішою гарантією нашої незалежності.
Зараз День Незалежності, особливо після 2014 і 2022 року, для кожної людини це подвійне свято, тому що це те, за що ми боремося, і те, що нам в 91-му році, як нам казали, дісталося безкровно, і внаслідок розпаду Радянського Союзу, зараз саме цю незалежність ми маємо виборювати. Кожен день наші хлопці, наші дівчата на сході, на півдні країни, на півночі гинуть за те, щоб ми були незалежною країною.
Ми говоримо про відновлення державної незалежності, а не проголошення, тому що державна незалежність була На початку ХХ століття, вона була і раніше. Фактично ми говоримо про відновлення великого свята незалежності української держави.
В одному цьому слові незалежність, вся боротьба українського народу за те, щоб бути вільною нацією. Росія вкрала наше мирне життя, але ми точно не віддамо майбутнього і гідного життя наших дітей в демократичній суверенній країні.
Це самий найвеличніший день, свято для кожного українця. Це той день, який свідчить про те, що Україна є незалежна, вільна своїми інституціями, управлінням, своїми символами.
Той шлях, який ми пройшли, він, звісно, був складний за ці 32 роки. Він інколи був неоднозначний, але це шлях справжньої держави, тієї держави, яка через свій складний шлях виборює для себе незалежність, виборює для себе абсолютно нові умови існування для себе і для своїх громадян.
Верховна Рада в День Незалежності України ініціювала парад суверенітетів поневолених Росією країн. Народні депутати створили ТСК для розробки державної політики щодо взаємодії з національними рухами малих і корінних народів РФ.
Підтримати створення даної живуть в очікуванні звільнення.
Парламентарі звернулися до своїх європейських колег, аби відповідні механізми були запущені і в їхніх країнах.
Багато держав з столітніми історіями державності, незалежності, суверенності були окуповані, були анексовані Москвою. Це незалежне Кримське ханство, це держави Центральної Азії, це народи, які зараз позбавлені державності, незалежності, суверенності, позбавлені мови, позбавлені культури. То кому, як не Україні сьогодні підтримати мільйони людей, які живуть в очікуванні звільнення від режиму, який перетворює їх в манкуртів, який лишає їх без історичної пам'яті. Саме Україна, я вважаю, має зіграти першу роль в цьому процесі.
Немає жодної країни-сусіда Російської Федерації, яка б не вимагала повернення своїх ісконних територій, починаючи від Далекого Сходу Японії, закінчуючи Фінляндією. Фактично ця країна – це країна-загарбник.
Це дуже особлива слідча комісія. Ми будемо з вами свідками великих результатів. Можливо, це перший, а можливо, основніший крок для того, аби розбудити поневолені корінні народи на території кремлівського режиму. Буде дуже цікаво.
Колеги, я ставлю пропозицію за основу проект закону України щодо посилення соціального.
Парламент планує посилити соціальний захист військовослужбовців, поліцейських та громадян, які зникли безвісти чи перебувають в полоні. Законодавці, зокрема, хочуть удосконалити механізми виплати одноразової допомоги та зберегти грошове забезпечення за останнім місцем проходження служби.
Шановні колеги, займіть свої місця. Шановні колеги, я ставлю пропозицію прийняти.
Це важливий законопроект. До другого читання ми врахуємо також пропозиції і військовослужбовців, ветеранських організацій, сил оборони для того, щоб вже найближчим сесії в вересні ми проголосували в другому читанні в цілому. Це те, чого очікують від нас сьогодні в ЗСУ, а для них пріоритет.
Відповідні ініціативи парламент схвалив за основу.
За 335
У першому читанні було ухвалено рішення щодо пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України.
страхового стажу особам, які працювали за межами України. Реєстраційний номер 5590.
Питання розв'язується щодо відсутності можливості зарахування стажу роботи, який був одержаний в іноземних державах під час праці там наших громадян України. Інше – це неможливість відновити виплату пенсій громадян України, які проживали на тимчасово окупованих територіях та зараз перемістилися на підконтрольну Україні територію України. Інше проблемне питання, яке буде вирішуватися з прийняттям цього законопроекту, це усунення відсутності законодавчих умов виплати пенсій на період тимчасового перебування за кордоном.
Пенсіонер, який перебуває за кордоном, він вимушений приїхати до України для того, щоб підтвердити, що нарахування пенсії відбувається дійсно людині, яка сьогодні ще жива. Цей законопроект дає можливість верифікуватися через дистанційно, через веб-портал Пенсійного фонду України, який у нас сьогодні надзвичайно якісно адмініструє велику кількість соціальних послуг.
Особам, які досягли пенсійного віку і знаходяться, для прикладу, за межами України, вони зможуть звернутися до консульських установ в тих країнах, в яких вони знаходяться, і подати документи для оформлення пенсії, або зробити це дистанційно через веб-портал Пенсійного фонду.
Сьогодні Верховна Рада в цілому ухвалила закон про правотворчу діяльність та ратифікувала цілу низку міжнародних угод, зокрема про роботу залізничного транспорту між Україною та Молдовою, що дозволить здійснювати пасажирські перевезення без перевірок.
Шановні колеги, будь ласка, слово другого читання. Я ставлю пропозицію протоколу між Кабінетом Міністрів України та урядом Республіки Молдова.
Підтримка обороноздатності України, санкції проти РФ та євроатлантична інтеграція нашої країни. Ці питання обговорили під час зустрічі голови Верховної Ради України з делегацією парламентського об'єднання United for Ukraine, депутатів з 28 країн Європи. Руслан Стефанчук подякував представникам кожної з країн за всеосяжну допомогу Україні у найважчі часи боротьби за свободу та незалежність. Голова Верховної Ради України провів двосторонню зустріч із головою та членом президії Боснії і Герцеговини. Україна розраховує на приєднання Боснії і Герцеговини до запровадження санкцій проти РФ та імплементації санкцій ЄС. Сьогодні вкрай важливо активізувати і політичні контакти, зазначив Руслан Стефанчук.